Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз уже друга половина дня. У кожного майже всі справи закінчені. У неділю в Німеччині стабільно вихідний. Всі відпочивають, їдуть на пікніки, готують шашлик. А сьогодні можна ще і попрацювати. Було прання, було екскурсія в ботанічний сад. І хотіла з вами поговорити про те, чого ми боїмося найбільше в Німеччині. І не тільки українці. Ви ніколи не здогадаєтеся. Точніше, хто в Німеччині, той вже знає. А боїмося листів, листів звідусіль. І не так боїмося того, що вони приходять, а так, як працює перекладач. Інколи перекладе так фразу, що не приведи Господи. І це викликає сотні питань в голові. Коли ми приїхали сюди, ми не могли зрозуміти, чому господиня будинку, в якому зупинялися, говорила, що в келері є цілий стелаж з листами і відповідями. Ну, навіщо зберігати листи, на які вже дали відповіді, ми не розуміли. Вона нам допомагала з відповідями і писала на кожному листі дату відправки відповіді. Тому що буває, що ти відправив, а тобі вже вчора відправили наступний лист з тією самою інформацією. Тоді ти пишеш відповідь про те, що лист ти відправив такого-то числа, такою-то поштою. Ось так буває. Інколи приходить до 5 листів у день. Звичайно, це інколи інформація, але така ознайомлювальна, яка не потребує відповідей, а є і листи, на які треба і потрібно відповідати обов'язково. Особливо це листи інколи приходять з джоб-центра, коли тобі вчора потрібно було з'явитися на зустріч. Лист тобі приходить сьогодні і приходить після обіду. Ось це найцікавіший варіант отримання листа. Невідомо, де лист може блукати по місту, скільки часу, але у нас було так. Це називається «Дай відповідь на те, що ти не зробив і чому ти порушив закон».
Найцікавіша відповідь. Мені б цікаво було прочитати, які листи вам приходили найцікавіші. У нас було саме так, що я вчора потрібно було мені з'явитися на зустріч, а лист був відправлений вчора після обід, а на зустріч вранці. На штемпелі стояла така дата. І відповідь я також і надала, що я отримала тільки сьогодні, вибачте, і писала електронною поштою лист, і відправляла поштою звичайний лист, щоб підстрахувати себе. Звичайно, я не отримала ніяких
стягнень, не отримала, але було не дуже приємно, відчував себе таким порушником. Ось так ми з вами за розмовою прогулялися по садовому центру, по ботанічному саду. До речі, вже є відео на каналі Бабусині квіточки не тільки. Дуже багато інформації про квіти. Заходьте, кому цікаво і цікавиться. Побачили грибочки, поспостерігали за життям в садовому центрі і розповіла вам всю свою історію. Я вдячна вам за коментарі, буду чекати на ваші історії, а ми будемо прощатися. Пишіть, які вам теми цікаві, і я буду знімати і розповідати про них. До зустрічі!